Пані Ірина тримає фото свого двадцятитрирічного сина Володимира.
Ні, ні.
Наразі він вважається безвісти зниклим.
Там, коли можна було, він мені дзвонив і
Хлопець служив матросом на патрульному катері «Слов'янськ», в який у березні минулого року влучила ворожа ракета. Мати впевнена, що її син не загинув, а знаходиться у російському полоні.
другого березня двадцять другого року він мені зателефонував і сказав, що в них ситуація дуже складна. Мене переконували, що їх немає, що вони всі загинули, але рештків не знайшли, тому ми вважаємо, що вони живі.
Родини зниклих членів екіпажу неодноразово писали листи до президента України та навіть в ООН із проханням надати їхнім чоловікам та синам статус військовополонених, але безрезультатно. У координаційному штабі кажуть, цьому є пояснення.
Статус військовополоненого, він дійсно буде означати, що нам відома інформація щодо перебування будь-якої особи, а зараз ми кажемо про наших славетних моряків, в полоні.
Пов'язане з подіями в Іловайську, коли російські окупаційні війська нагло порушили домовленості, повбивали наших солдатів, які потім там в полоні ми зустрічалися оборони
На превеликий жаль, поки ми не маємо підтверджуючи такої інформації, тому вони всі мають статус безвісті зниклої особи.
на загинув що Маріуполь, Майдану Республіки Україна. Зараз виглядають волонтер і воїн територіальної оборони, який
Сім'ї військових моряків підтримує Міжнародний комітет Червоного Хреста. Окрім фінансової та психологічної допомоги, волонтери допомагають і юридично. Наразі збирають інформацію про можливе місце перебування зниклих українських моряків.
Виключно сторона, яка утримує людину, може надати статус військовополоненого. Ми робимо або так звані інтервенції на ту сторону, тобто посилаємо списки та запити на підставі відкритої справи та питаємо, чи є та людина у полоні, або ми отримуємо списки полонених від Російської Федерації і потім повідомляємо Національне інформаційне бюро України.
Родини членів екіпажу катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» вірять у краще та чекають на своїх синів, чоловіків і батьків вдома. За даними Міністерства оборони України, наразі зниклими безвісти у Чорному морі вважаються шістнадцять українських моряків. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.